Для православних християн розпочався один з найсуворіших постів. Великий піст – це головний тривалий піст в багатьох християнських конфесіях, мета якого полягає у приготуванні до святкування Великодня. Він встановлений на знак наслідування Ісуса Христа, який постився у пустелі продовж 40 днів. Тривалість Великого посту так чи інакше пов'язана з числом 40. Однак фактична його тривалість залежить від правил обчислення, прийнятих в конкретній конфесії. У перші віки християнства Великий піст охоплював лише Велику П'ятницю та Велику Суботу. В третьому столітті постили вже цілий тиждень, а на початку четвертого, в пам'ять про 40-денне перебування Христа у пустелі, а також 40 років мандрів народу Ізраїля після втечі з Єгипту, він був продовжений до 40 днів. Церковний устав вимагає не вживати під час Великого посту м'ясні страви, рибу, молоко, сир і яйця. Послаблення щодо режиму харчування надається лише людям похилого віку, хворим, маленьким дітям, вагітним жінкам і молодим матерям. На інший режим харчування можуть розраховувати також ті, хто вибрався подорожувати. Священники наголошують, що формальне дотримання вимог щодо споживання їжі та утримання від розваг не є головним сенсом Великого посту. Це насамперед період покаяння, примирення з Богом та праці над власним духовним зростанням.